Всім привіт, друзі! Сьогодні така буде тема: бджоли не беруть сироп, тому що доволі таки часто задають таке питання. Звісно, вже жовтень місяць, вже пізно, ви мали зробити це набагато раніше, але тим не менше, проблема в сім'ї явно є. У мене на даний час ще один маленький ройок, я його годую, тому що вимушений, і він в мене бере сироп. Чому ж тоді так відбувається, що сім'я не хоче брати? Ось цей маленький ройок ще літає, 1 жовтня, носять пилок. Льотки, як ви бачите, я закрив, щоб не було нападу, тому що стимулюю, ще поки що нарощую. Ну, а на зиму, я думаю, що я його заберу, бо він дуже слабенький такий попався. Побачимо. Так, чому ж сім'я не хоче брати сиропу? Якщо ви впевнені, що сім'я потребує його і має достатню силу, можливо, є такий нюанс в годівницях. Ось такі, які кладуться наверх. Сім'ї туди не дуже охоче заходять. Навіть такі, які ставляться біля заставної або за заставну, теж є нюанси. По силі сім'ї. Якщо сім'я не дуже сильна і зіпсувалася погода, похолодало, сиропу брати вони не будуть. Вийти з цього положення можна, друзі, простим пакетом. Тоненький пакет, одноразовий. Кладете прямо на сім'ю, заберуть однозначно, якщо вони цього потребують. Навіть якщо і не потребують, вони вимушені будуть його забрати, тому що він лежить просто в них на голові. Як я вже і казав, в мене бере такий маленький ройок, без проблем забирає. Даю невеличкими такими порціями, і ви теж можете зробити такий експеримент, давати в залежності від сім'ї, скажімо, там 300-400 мл, і дивіться, як забирають. Повторюсь, ви вже спізнилися, ви вже мали це зробити набагато раніше, загодувати і забути. Але різні нюанси є, десь людина була відсутня і потрібно дати сиропу. Уже я б не рекомендував ніяких там сит давати. Ну, в ідеалі, звісно, це дати меду, замінити рамки, тому що погода нестабільна і Хто його знає, що це все спровокує на даний час. Можливо, спровокує матку, засіє матка і буде ще гірше, але з іншого боку, в принципі, вибору немає. І без корму бджіл залишати теж не варіант. Так що ця сім'я, яка потребує корму, вона в будь-якому випадку під питанням. Але бджоляр повинен спробувати її врятувати. Ну і ще, чому можуть не брати, це, звісно, якщо сім'я хвора або зникла матка, теж вони не бачать сенсу для існування і теж не хочуть брати, вони розлітаються, сім'я потихеньку розтає і пропадає. В даний проміжок часу вже можна оприділити, що з сім'ями, чи є якась проблема, чи все гаразд. Вранці прийти, коли ще після ночі дуже холодна погода, холодна температура, і можна легенько відкрити холстик і подивитися вже, як себе почувають бджоли. Холстик чи плівку відкриваєте, якщо сидять спокійно, вже є ніби такий клуб, ще не повністю сформований, але тим не менше. Все прекрасно в них, значить, і матка є, і корму достатньо, і нема кліща, тому що кліщ, хвороби, відсутність матки, бджілки стривожені. Якщо ще є розплід, теж вони такі доволі активні. Ну, але про розплід то вже інша тема. Так що можна вранці перевірити стан сімей. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. Займайтеся бджільництвом. Все у вас вийде. Всім до побачення.